Привіт, хлопці. Я просто хотів трохи пояснити про дизайн. Отже, це шафа в підвалі, і я знаю, що ви знову надіслали мені якийсь дизайн. Не забувайте, що у нас є два розсувні двері, які рухаються, тому у вас двері закінчуються прямо посередині. Отже, або вони закриють цю секцію, або закриють цю секцію. Тому з цієї причини, що я зробив, це ви маєте подвійне підвішування. Вони мають глибину шістнадцять дюймів, це може бути зверху більше полиць, або, знаєте, ви можете мати ще одну штангу, ще одну штангу і чотири шухляди. Щодо дзеркала, я не впевнений, чи ви хотіли замовити розсувні двері з дзеркалом. Також є варіанти встановити щось на кшталт висувного, високого дзеркала збоку, яке висувається, і ми можемо трохи змістити це всередину. Отже, це лише кілька ідей, тому що, знову ж таки, якщо у нас дзеркало посередині, і тоді замість трьох шухляд я поставив цю шухляду з цього боку, тому я поставив чотири шухляди для взуття, де ми ем, не можемо, як ми. Я б не робив відділення, тому що вони різного розміру. Тож, якщо у вас там просто відкриті полиці, ви більш гнучкі в переміщенні взуття, і це будуть регульовані полиці. І е-е так, дайте знати, що ви думаєте про це. І це для шафи в підвалі. Тепер, якщо ми перейдемо до другого е, е, другого, отже, четвертого, третє, це кухня в підвалі. Е-е, кухня в підвалі. Що я зробив, так це у вас є ваш холодильник, тому я залишив двадцятичотиридюймову шафу для раковини, потім це дванадцятидюймова шафа з шухлядою. Тут ви можете пізніше додати висувний контейнер для сміття, потім три шухляди для вашого столового приладдя та подібних речей, як та сліпа шафа, що буде позаду. І тоді я б рекомендував зробити блок шухляд шириною двадцять чотири дюйми. І таким чином у вас буде місце для зберігання каструль, сковорідок та інших речей. І тоді ось таке планування кухні, виступ дванадцять дюймів спереду, і це шафа. Тепер шафа є два варіанти. Цей варіант передбачає шафи глибиною двадцять чотири дюйми ззаду і шістнадцятидюймові шафи з боків. Таким чином це створює більше простору посередині, але також ваш одяг буде виступати на двадцять два дюйми, тож він буде виходити за межі шафи. Просто щоб ви розуміли, у цьому дизайні, що я зробив, це середня шафа. Це може бути подвійне вішання, може бути довге вішання, можуть бути полиці, щоб вам не було потрібно. І це має двері з повним дзеркалом. Тож, коли ви заходите, ви можете бачити себе в повному дзеркалі. З цього боку є полиця і штанга. Довге вішання іде за шафами. І чотири шухляди. Подвійне вішання, подвійне вішання і полиці. Це можна перетворити на більше полиць, якщо потрібно.
Потім дзеркальний дизайн з іншого боку глибиною шістнадцять дюймів. Перша опція шафи була глибиною двадцять чотири дюйми, тому це додаткова вартість. Це створює менше місця всередині. Потім я просто зробив двоє великих дзеркальних дверей тут, тож ви відкриваєте їх так-так, і у вас все ще є те ж саме е, довге вішання з полицею зверху. Перевага тому, що це просто глибше, тому ваш одяг не виступає. Глибші шухляди, тому більше місця для зберігання. Але це створює більш закритий простір, тому ви не відчуваєте себе так відкрито, як у попередньому дизайні. І це також через те, що це повної глибини комори, що додає додаткову вартість. Це вказано в кошторисі, тож дайте знати, який варіант ви віддаєте перевагу, потім ми перейдемо до сервірувальної зони. Сервер досить простий. У нас є два винних холодильники, верхня шафа, місце для зберігання, трохи карнизу, ряд шухляд і стільниця, яка трохи виступає. Мені потрібні моделі холодильників, і, можливо, якщо вони не такі глибокі, тоді, можливо, ми можемо вирівняти це зі стіною. Шафи виготовлені на замовлення. Отже, у нас є трохи світлового карнизу, тож, якщо ви хочете додати світло, у вас є така можливість. Отже, це дизайни, які я створив. Якщо у вас є якісь коментарі або корективи, я можу попрацювати над ними завтра і внести зміни, або зателефонуйте мені, і ми можемо обговорити їх. І просто завершити. Це були би просто двері з плоскою панелью, ви і шафа. Дайте мені знати, якщо вам подобається, щоб шафа була такою. Двері в стилі шейкер, білі. Якщо це те, що ви хотіли, я б не рекомендував робити будь-які арки. І так, будь-які інші рекомендації щодо шафи, просто дайте мені знати, і я можу змінити дизайн. Бо я не впевнений, як я бачу зображення, але це трохи більша шафа, тому ваша трохи відрізняється, тому це не те саме. Це просто це конфігурація, яку я придумав. Але так, так, якщо у вас є інші ідеї, я можу, я можу переробити це і надіслати вам електронною поштою. Дякую вам.